Ворог прийшов на нашу землю. Багато людей тоді не змогло вдома сидіти, якся. Собрались і пішли. Ми їх до себе в гості не звали, значить, будемо випроваджувати. Війна застала дома, рік воював у Добробаті, розвідкою керував. Нас дуже швидко орки окружили, я з Сумщини. Окружили місто, але ми з атошниками, з ветеранами організували Добробат і не пустили, не хочеться ругатися, хоча вони заслуговують цих слів у місто. Але потім, коли орки покинули Сумщину, добробати стали непотрібні, і я повернувся у рідні війська. Я був головним сержантом, виконував обов'язки командира взводу. Без сержантського складу і без сержантської роботи одні офіцери не вирішать питання. Люди приходять різного віку, різного життєвого досвіду. Є такі, що по амуніції, що по зброї, розумний мінімум, щоб і лишнього на себе не набрати, і нічого те, що необхідне, не забудь. От оце сержант подскаже, покаже, і разом із новим солдатом вони прийдуть до цього знаменника. У мене такі сержанти були на срочці в 90-х роках. Це я вже коли сам ще тоді лички получив, це було якся. А я по-другому не соображав. Треба людям показати, як на своєму прикладі, а тоді вже від них починають требувати. Я мав честь познайомитися з такими молодими талантами у нас, стрільцями, що їх прізвища просто не можна називати. Після війни назовуть. Я їм по-доброму завидую. Вони мають таку базу, яку не мали ми колись, розумієте? Любимо ми, допустимо, стрільбу з ними однаково, але зараз для молоді відкриті більше горизонти і більше можливостей. І це радує. Такі таланти, що нам, мабуть, за ними не угнаться. Старикам, навіть якщо на зустріч будемо бігти. Мотивація. Це крові українця, ви зрозумієте. Вони додумались з землі українця забрати, да тю. Я сам з села, там попробуй межу на 30 сантиметрів перенести, це буде кровна вражда, розумієте? А тут вони прийшли так в наглу, на очах у всього світу, так взагалі, як положено вони на землю зазіхнули. Ні, українець не успокоїться, ні. Тоді люди, які приходять зараз на війну, спортсмени сидять по спортклубам, їм ніколи, вони всі хворі. А приходять люди отакі, які не бачать. І з цими людьми треба виховати. Понятно, що ми не зробимо з них Шварценеггерів, але вони йдуть у бій і роблять роботу краще, ніж кіношні герої.